Сьогодні у нас двадцять третє березня, зараз дванадцята двадцять, на термометрі дванадцять градусів в затінку. Це у нас південь України, границя Дніпропетровської та Миколаївської області. Переглядаю всю пасіку на стан кормів, на стан або матки, або розпліду, що перше виявлю, тобто побачу. І даю пластини від кліща. Стан сімей. Перший ряд уже я пройшов. З одинадцяти, з одинадцяти сімей в першому ряду. Одна сім'я, перша сім'я, яка сидить в восьмирамковому вулику, та, яка на вагах стоїть, ще в клубі сидить, ще й навіть і клуб не розійшовся, розплід є, але вона ще так зжата в клубі сидить. І одна сім'я з одинадцяти в першому ряду, ну, я називаю це слабенька, маленька на чотирьох рамках. Що таке сім'я на чотирьох рамках, я зараз приблизно покажу, що я маю на увазі рамка бджоли, в моєму розумінні. Відразу в сторону першу рамку. Вона пчолою не зайнята. Подивимось надалі, яка ситуація в гнізді, і зробимо висновок, що з тою рамкою робити. Ось ця рамка з однієї сторони є мед, а з другої взагалі немає. Плюс-мінус сім'ї Одинакові, десь щось хуже з кормами, десь трішечки краще. Ця рамка взагалі пуста. Якщо розпліду немає засіву, можливо, я її і заберу. Поки що засіву на ній не бачу. Далі. Далі рамка з печатним розплідом. Ось є розплід на рамки. Тепер я дивлюсь, скільки приблизно, яка кількість розпліду, де він закінчується. Ця рамка засіяна з яйцями. Теж легенька, без кормів. Ну, є проблеми з кормами. Я сказав би, що, що є проблеми. Ця теж легенька. Не бачу на ній нічого, але вона приготовлена для засіву. Почищені комірки, приготовлені для засіву матки. Зараз дивимося далі. Ця рамка легенька без меду і рахую, вона їм теж не потрібна. І її я приберу. Сьогодні день непоганий. Бджілки і працюють, і обліт роблять. Вітру нема, можна працювати. Навіть, я би сказав, потрібно працювати, тому що є недостаток кормів в сім'ях. І якщо ще недільки дві-три почекати, то можливо якоїсь біди наробити. Так, цю рамку повертаю, кормами ставлю до гнізда, але в гніздо я її не ставлю. Я її ставлю за заставну, тому що ця сім'я трішечки бідна на кормову базу. Тому я їм гніздо ставлю ось таку рамку повну з медом. Рамка вагою приблизно за три кілограми. Тепер заставну під цю рамку, цю, яку вийняв за заставну, вони будуть вибирати, забирати медок, і тим самим і робота їм буде. І оцю рамку, мабуть, я теж заберу. Ну, така собі рамка, не бачу в ній потреби. І дам на цю сторону Ще ось таку медову рамку, щоб було вдосталь кормів. Якщо на цих двох рамках більше шести кілограмів меду, то це є добре. Все далі. Бджілок стряхую з тих рамок і йду далі. А, і ставлю ще пластини. Відразу покажу вам, що ставлю пластину. Як уже буду далі там бджілок струсювати з рамок, закривати воно вам не потрібно, це лише зайвий час. Е, значить, що таке для мене рамка бджоли? Ось в такому стані зараз я сюди ставлю заставну. Е, бджолки осталися на шести рамках. Е, рамка з бджолою за заставною ось стоїть. І ось ці дві ще потрібно, навіть три рамки сюди потрібно струсити. Можливо, я якусь одну поверну, тому що забагато. Тобто, якщо зараз я і на семи рамках пустю, оце я рахую сім'я на семи рамках. Дійсно забагато, тому що чотири рамки струсити мимо сім'ї, залишити на шести, це дуже сім'я буде пережата. Оце я рахую, сім'я буде на сем-, на семи рамках, це рамка бджоли. Це в моєму розумінні. Далі теж покажу. Все, наступна сім'я. Я в тій сім'ї так і зробив одну рамку ще напівмедову поставив за крайньою добре медовою, щоб була на розвиток. До гнізда я її не ставив. Надалі сім'я ось взиму йшла на три, шість, вісім рамок. Ну, в середньому вісім, сім, дев'ять, так, так і пускав я всі сім'ї в зиму. Зараз подивимося, що тут потрібно. Головна моя робота сьогодні — це мед. Це кормова база. І, звісно, що на засів. Якщо сі-, сі-, сім'я буде якась без матки, тоді буду приймати якесь рішення. Ну, а головна ціль — це кормова база. Так, це медова рамка. Зараз далі подивимося, чи ми її назад поставимо, чи взагалі заберемо. Ця рамка теж з медом. В принципі, Можна її лишати. Ця теж з медом. Цю, мабуть, розверну. Я повертаю, якщо на рамці є мед. Як правило, це у задньої стінки. Я ставлю через одну, щоб корм був і спереді, і ззаді. В разі холодної ночі або ще чогось. Ця рамочка приготовлена для засіву, але поки що засіву на ній немає. Отут є вже печатка. Да, печаточка є. Наступна рамочка теж з печаткою. Так, ту рамку я повернув, цю лишаю так. Це рамка кормова, але тут і є трішечки печатки. Ось розплід є. Тобто за цією рамкою я лишаю ще одну рамку кормову. Тому що то гніздо, а тут потрібен корм. Корм є. Бджілки трішки мало. Але я вже рамку забирати у них не буду, тому що я вже і так одну крайню забрав. Тому лишаю їх так і лишаю. Там бджілок на тій рамці немає. І лишається сім рамок, але ця сім'я на шести рамках. Не більше. Бджілки тут на шести рамках. На сіми рамках тут бджілки немає. Це я так рахую. І ось. Ось на цій крайній рамці ще є трішки бджілки. Я їх сюди повертаю, а рамку забираю. Все. Даю пластину, закриваю.
Зараз шістнадцята сорок дві. Вечір, я закончив пасіку, лишились лише е, шестирамкові вулики, ті, які стоять у мене по колу буквою Г, е, ззаді пасіки, скажімо так. І, е, значить, я їх завтра буду дивитися, тому що вже майже п'ята вечора, вітер піднявся і сонце трошки сіло, вже прохолодніше, скажімо так. Що по пасіці? По пасіці дві сім'ї слабенькі на чотири рамки і дві сім'ї безматочні. Ну, одна на шість рамок, друга на сім рамок. Одну я вже з'єднав другим корпусом. Ось друга, де кирпіч стоїть ззаді впоперек. Тобто я її завтра вже з'єднаю, тому що вже сьогодні не хочу, вже не, не та трішечки погода. І завтра я їх з'єднаю. І, в принципі, якби без, без відходу, скажімо так, не, немає сім'їв, які, які померли на пасіці. Ну, є дві сім'ї, які без матки. Ну, мінус, скажімо, мінус дві сім'ї на общій пасіки. Ну, я вважаю, це в загальному це гарний результат. Шестирамкові, я знаю, там я їх вже завчасно передивлявся, там, там все гаразд, там і матки є, і сім'ї добрі. Лише на корм передивлюся завтра і все.